Це відчуття тягуче, пекуче, відоме змалку.
Number eight thing.
В мене в кишені ключ, він від чийогось дому.
Water.
Де ти тепер, скажи?
Not so Cold is so much less important than things in silence.
Запах лише знайомий у футболках, що з літа не потрапляли в пралку. Спогади бите скло, ніби так близько, ось ми, ситком, як суховій, сонце ніби льодяник, і промені в склянках з льодом, ніби іскри в волоссі.
We are certain swallowing the electricity of life upon birth will fuel us all of our days. And it's every moment.
В тебе, мабуть, давно виросли зуби ось ми.
Pulse forward, the soft tones of late
В тебе, мабуть, давно інша якась кохана. З неба тече ті дні, наче надбився горщик, у якому збиралась вода на нове якесь море.
The last moment, cough rushing from our chest accident, die, don't two.
Тоскна зима і зла, заховався хто ще, той не засне всю ніч. Буде стукати дощик, якщо ще не забув, значить забуде скоро.
Newton said anything without a grid is destroyed. The hallways of Miles Middle School, I can still hear my friend Steven sing his favorite song.
Як виростає син, краще тобі не знати. Тітка, де буде зуб вовка, оселилась в хаті, тітка, де було як чому і свисте Я чув це просто втрату, усвідомлено потім.
The gymnasium, I knew the way he dribbled the basketball with just the melody string of his xylophone. Weirdly magical.
Це відчуття тягуче, пекуче, відоме змалку. В мене в кишені ключ, він від чийогось дому. Де ти тепер, скажи? Запах лише знайомий у футболках, що з літа не потрапляли в пралку.